Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Я продовжую отримувати кожного дня пасивний дохід в токенах SSLX. Але з одного боку людям, в яких немає стардастів і вони не отримують пасивний дохід, виглядає все ідеально. В цьому відеоролику ми поговоримо про плюса та мінуса. На українськомовному Ютубі такого контенту ви не знайдете. Тому однозначно цей відеоролик заслуговує лайк, та якщо ви ще не підписані, підписку. Поїхали! Розпочнемо ми з того, що кожного дня я продовжую отримувати пасивний дохід в середньому по $10. І цей пасивний дохід я ще буду отримувати протягом 30 днів, поки команда весь свій пул, який вона анонсувала ще близько 2 місяці тому, не розділить. Буквально 3 тижні тому, коли я записував останній відеоролик про Slate, у мене було 62 мільйона стардастів. До еквіваленту до долара ці 62 мільйона стардастів оцінювалися в $400. Весь цей період, а саме впродовж 3 тижні часу, відколи я публікував останній відеоролик про Slate, я зміг накопичити в 3х більше стардастів. Всі ці $400, які я заробив, я заробив без вкладень. Сюди я нічого не інвестував. Я заробив на тапалці, я заробляв на фліпах те, що я продавав, коли стардасти росли, відкупляв, коли стардасти падали. І з найцікавішого те, що всіма покроковими діями я ділився в минулих відеороликах. І я не ділився про те, що я зробив так, і в мене вийшло стільки. Ні. Я, припустимо, сьогодні 1 лютого, я 1 лютого зняв відеоролик і розказав, що 10 лютого я буду продавати стардасти, тому що буде вивід. І, припустимо, там 15 лютого я буду відкупляти, тому що буде пролив. Іменно цими діями всіма я з ними ділився. І якщо у тебе, і ти дивишся від першого відеоролика, немає як мінімум 30 мільйонів стардастів, 25 мільйонів стардастів, я просто не знаю, як ти можеш дивитися відеоролики і, по суті, не повторювати мої легкі дії та не заробляти без вкладень. І все максимально просто. Стардасти кожного дня мені приносили пасивний дохід в токенах SSLX. Я кожного дня всі ці токени не виводив, припустимо, на Binance, не продавав в USDC, а конвертував, тобто я їх реінвестував назад в Stardust. Тим самим Впродовж 3 тижні часу я зміг накопичити в 3 рази більше монет. Якщо ми повернемося назад до минулого відеоролика, який був 3 тижні тому, то 60 мільйонів стардастів оцінювалися в 400 доларів. Тоді що виходить? Зараз у мене є 160 мільйонів стардастів, практично 3х. Тоді, якщо в мене було 400 доларів, а це було 60 мільйонів стардастів, то зараз приблизно повинно бути 1200 доларів. Але, на жаль, ні. За цей період часу стардасти добряче просіли. І мої 160 мільйонів стардастів, які зараз є, оцінюються в 450 доларів. Ну і звісно, що ще сьогодні прийшло 10 доларів в SSLX, і тим самим в мене є на сьогоднішній день всього лише 460 доларів в стардастів. Давайте зразу їх обміняємо. Зверху ми вибираємо SSLX, нажимаємо вся сума, за це я отримую 320 тисяч стардастів, нажимаю обміняти, підтвердити, очікуємо на обмін. Я розумію, що зараз знайдуться люди, які будуть говорити, так, цього не вартувало, ти дуже мало заробив. Але якщо ми зупинимося на тому, що всі ці гроші я заробив, по суті, в інтернеті абсолютно без вкладень, сюди я нічого не вкладав, я нічим не ризикував, то я вважаю, що це є хороший результат. І те, що не слід забувати, що ми зараз не йдемо та поки не продаємо свої стардасти. Особисто я продовжую холдити свої стардасти, і ми ще будемо отримувати приблизно цілий місяць пасивний дохід в токенах SSLX. А за цей місяць стардасти можуть вже і нікуди не падати, можуть рости, і на кінець місяця в мене вже буде, припустимо, сума не 450, не 500, не 600 доларів, а може бути і 1200, і 2000 доларів. По блокчейні Stellar ви можете відслідковувати абсолютно всі транзакції. Бачимо, що я зробив останню операцію, останню транзакцію на 4176 монет SSLX, я їх конвертонув в Stardust. Тим самим, гортаючи до самого низу, дивлячись абсолютно всю історію, ви можете лише знайти два варіанти. Це те, що я отримую стардасти, та другий варіант – це те, що я свої токени SSLX конвертую в стардасти. З цікавого те, що я просто не міг не розповісти вам, ми можемо перейти на скан Stardust, тобто тут ми бачимо всю інформацію. Скільки надруковано монет, графік стардастів, припустимо, скільки кожного дня друкується і так далі. Про це слід розповісти, тому що про це практично ніхто не розповідає. Зараз я вам розповідаю про реальні речі, про ті речі, про які вам ніхто не розповідає. Можливо, вам не розповідають по тій причині, що просто вони про це не знають. А на даний момент загальний supply монет Stardustів 40 мільярдів. І можна з одного боку подумати, що Ага, тоді якщо це загальний supply, значить більше монет не буде. Але я вас розчарую, як я вже сказав, монети друкуються людьми. Тому що це означає? Бачимо, є supply, тобто кожного дня нові монети додаються. Значить, тут ми по графіку бачимо, скільки, припустимо, надруковано було за день. Тут ми бачимо прайс. Як ми можемо замітити, графік падає. Але суть в тому, що графік і падає, але бачимо і зелені свічки, тобто хтось відкупляє. Можна подумати, що команда самостійно друкує стардасти і кожного дня продає, тому і графік падає. Але ні. Стардасти друкуються шляхом тапів. Тобто, якщо я сьогодні зайшов в тапалку Gold Eagle і тапнув цілих 100 разів, значить я надрукував нових 100 стардастів. І звісно, що можу їх вивести та продати. Є мільйон людей, які сьогодні зайшли, зробили по одному тапу, значить вони надрукували 1 мільйон монет. І можливо зараз буде здаватися, що я аля топлю за проект і так далі. Ні, я в нейтральній зоні. Я зараз вам не говорю заходити сюди, тапати або там інвестувати гроші і так далі. До цього я не призиваю, я просто ділюся своїми діями з самого початку. Я, як я вже сказав, стою на нейтральній зоні. Але стоп, давайте ми не будемо відбігати від теми. Якщо, припустимо, 1 мільйон користувачів зайшли та тапнули хоча б по разі, це кожного дня 1 мільйон монет буде направлятися в ринок. Тоді що виходить, що монета STARDUST приречена на падіння і вона кожного разу буде падати? З одного боку можна подумати, що так. Але є й інша сторона. Якщо команді потрібно буде зупинити падіння токена STARDUST, то вони спокійно можуть додати нові, припустимо, завдання, які буде важко виконати. Звісно, що є люди, які виконають, але їх буде одиниці. І ці одиниці не сильно будуть впливати на ціну Stardust. Я думаю, що у команди, припустимо, є якась точка, якої вони притримуються. Зараз є в ринку, хай буде 40 мільярдів Стардастів, вони дотапають до 80 чи до 50, невідомо. І пізніше вони просто зупинять. Так, люди будуть заходити в тапалку, тапати, друкувати ці стардасти, але просто вони не зможуть їх вивести. І те, що вони будуть надруковані, це одне. Але, по суті, в ринку на гаманці їх вивести не можна буде. По суті, тут палка з двома кінцями. І кому вірити, невідомо. Як я вже сказав, я стою по центрі, я нейтральний. Тому що, якщо команда схоче, вона просто зможе закрити вивід. І вивід вже був закритий. Стардасти просто полетіли в ціні на 2-3 ікса. По суті, STARDUST теж має свій еквівалент, тобто волатильність. Та ця монета не прив'язана один до одного до долара, тобто, як, припустимо, USDT. Вона теж, монета STARDUST, волатильна. Але суть в тому, що було би навіть краще, якби в цієї монети, по суті, була би одна ціна і вона б не рухалася. Але що маємо, то маємо. Тому якщо команді потрібно буде закрити вивід, додати важкі, припустимо, завдання, щоб ціна Stardustів росла, то вона й буде рости. Ну, можливо, дивлячись на цей графік, ви подумали, що Stardust не відкупляються, тобто вони приречені лише на падіння і вони будуть падати. Я думаю, що це фатальна помилка так думати, тому що є кити, є люди, які накопичують Stardust, можемо побачити по відкупах, тобто є люди, які відкупляють. А значить, можливо, або вони володіють якимись інсайдами, або це відкупляє команда, ну або просто сюди інвестують люди, тому що вірять, припустимо, в цей проект, ну і далі вони будуть запускати launchpad площадку і вже, звісно, що відкупляють Stardust під launchpad площадку. З найголовнішого, що участь в лаунчпаді ми брати за токени SSLX не зможемо. Люди зможуть брати участь в лаунчпаді тільки через Stardust. Якщо цю всю двіжуху просто підсумувати, то по суті я без вкладень заробив вже 460 доларів. І якщо по факту розібратися, з такою сумою можна заходити в крипту і вже можна починати воркати тестнети і створювати якусь вже мінімальну ферму по тестнетах і потихеньку масштабуватися. От це ідеальний приклад того, що, припустимо, зайшовши в крипту з нульом, можна починати заробляти без вкладень. Але з найголовнішого, ви можете зайти воркати один проект, але далі ви вже просто не будете мати розуміння, куди рухатися і що робити. Тому вам потрібне інфополе. В нас все це є, тому ми вас, хто ще не приєднався до наших телеграм-каналів, до нашого чату, саме час. Всі посилання є під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!